Вітаю, програма «Нова генерація» запрошує вас приєднатися, оскільки тільки у нас в гостях найкреативніша молодь, з якою ми спілкуємося виключно на актуальні теми. Якщо ти виявив у собі здібності до малювання, письма або ж музики, однак не знаєш, де й кому продемонструвати свій талант, не переймайся, адже у нашій студії гості, які розкажуть, як, де це можна зробити. Знайомтеся, Аліна Ганько та Віктор Опаленик, члени літературного товариства «Гербст». Вітаю! Оскільки ваша сама назва літературного об'єднання «Гербст» з німецької означає осінь. Яким чином ця пора року пов'язана з діяльністю літературного об'єднання? Хто може?
Ну, коли ми вигадували назву, мій колега Євген Неживий, з яким у нас, в принципі, виникла ця ідея створення, він народився 27 вересня, 28-го, він сказав, хай буде Гербст, він дуже любить німецьку мову, вивчає її. Мені назва не подобалася і досі не подобається, я за зміну, але вже як закріпилося вже другий рік, то воно так і є. Якихось особливих, ну там є легенди, що ой, осінню краще пишеться або твориться, нічого такого, ми творимо 12 місяців в рік, так що ось. Особливої історії, мабуть, і немає.
До речі, яка ціль літературного об'єднання? Тобто ви, молоді митці, що собі ставите за мету, будучи членами цього об'єднання?
Ну, спочатку ціль була якби досягти якихось нових вершин, представити щось нове людям, тому що мистецьке життя в нашому місті <laughs> доволі таке монотонне і тихе, і ми хотіли якусь свою лепту нову внести, так? А згодом ми зрозуміли, що ми хочемо приймати нових людей, чути нових однодумців, читати нові вірші, слухати нову музику, дивитись нові полотна. Тому, в принципі, ми зараз шукаємо колег.
І що спонукало на створення цього літературного об'єднання?
Ну, це було якось так, що ми йшли по вулиці і думали з Женєю, що от є вже закріплені такі літературні об'єднання, але ми не вміємо писати ні про трембіти, ні про мальовничий край, тобто ми не класичні, але вже і не занадто класичні, щоб писати білі вірші без рифми, без нічого, як зараз модно. І от ми цю от середню якусь ланку захотіли зайняти і вирішили створити. Ми робили такі от псевдокастинги, шукали людей, ну і нам вдалося декілька непоганих вечорів навіть організувати.
Скільки вже пройшло вечорів?
Ну, чесно кажучи, якщо рахувати тільки наш рахунок, то це перший вечір, це був вечір прояв. Тобто ми вирішили проявитися, це було в одному з пабів міста. Було дуже багато людей, ми не очікували на таку кількість. Там були, до речі, і картини представлені, графіка, і музика була, ну, гурти Ужгорода. От, а всі інші вечори це були Per Tempus Amor, це вечори любовної лірики.
До речі, у вас на ваших вечорах присутні тільки, ну, до прикладу, там самі автори, чи, можливо, гості, бажаючі всі послухати хорошу, дійсно, прозу чи поезію, приходять туди. Хто загалом на вечорі?
Ну, на перший прояв це ми в пабі не могли контролювати оце от потік людей, тобто прийшли, взагалі купа гостей прийшло, і половина цих гостей не були зацікавлені у прозі або поезії, вони були зацікавлені у послугах паба. А коли ж був Пертемпус Амор, ми орендували Падіюн, і тоді вже...
Це вже другий творчий вечір.
Так, це вже був другий, і там теж неочікувано багато людей прийшло, ми майже заповнили половину залу, що для нас було, ну, просто чимось феноменальним. От і прийшло дуже багато людей, і не лише наші рідні і друзі, а й просто сторонні люди, які хотіли послухати.
Просто, на щастя, ми взагалі збирались здебільшого на вулицях, в кафе, тобто, а потім, відповідно, Падіюн якось так нам підвернувся, він співпрацює з молоддю і, ну, якби перший пертемпус ми вже вирішили, вони надали нам таку можливість проводити там, і це було приємно, у нас був великий зал нарешті, і в нас були люди, які справді прийшли слухати поезію і дивитись, а не пити пиво.
Як можна потрапити до вас? І, власне, скільки зараз членів входить до цього вашого товариства літературного?
<clears throat> Ну, на даний момент так вийшло, що членів нас залишилось, по суті, четверо, ну, можна сказати, п'ятеро, так? Але ми чекаємо, просто перший пертемпус це був зроблений лише одним колом з 5 людей, тобто ми читали багато віршів, брали на одну людину, так? Другий пертемпус це були нові активісти, скажімо так, зовсім нові люди, з якими ми в житті навіть не були знайомі, вони приходили і хотіли щось робити, і це було важливо. От, і зараз так само ми чекаємо нових людей.
А, до речі, чи повинен, можливо, член вашого літературного об'єднання дотримуватися певних обов'язків? Чи, можливо, якихось законів, що у вас там є?
Ну, одного разу ми спробували якусь таку статутну систему ввести, що треба всі збори відвідувати, що прогульщики будуть вигнані, але з цього не вийшло нічого, тому що люди і так не дуже хотіли відвідувати, так ще і ми спонукали їх до того, що вони...
В рамки їх такі поставили?
Так, і це у нас не вийшло.
Творчих людей не можна ставити в рамки, тому що вони взагалі відвертаються. Ну, тому
Знаю, що до вашого об'єднання входять люди, які орієнтуються не лише на літературу, а ще й на музику і на образотворче мистецтво. Тобто туди можуть потрапити і творчі музиканти, а також художники і так далі.
це здебільшого, ну, звичайно ж, більш для вечорів потрібно, тому що наші вечори не проходять абсолютно в ритмі тільки там віршів чи тільки прози. Наші вечори проходять в ритмі, щоб люди могли бачити різні прояви мистецтва. Тобто особливо музика, звичайно, ми поєднували музику і вірші. І це було дуже добре. Тому гурти – це особливо, і люди, які хочуть.
Чи не стикаєтеся ви з якимось конкретними труднощами?
Ось провести інший наступний якийсь творчий вечір ви бажаєте, однак вам щось заважає, чи ви з легкістю його можете провести?
Ну, труднощі, як правило, якщо хтось говорить про труднощі, зразу гроші. Ми теж зразу говоримо про гроші, що от оренда залу – це, як правило, серйозна проблема, тому що не настільки розкручене об'єднання, щоб ми були впевнені, що от буде 150 людей, ми продамо їм квитки і ми окупимо зал. І це не завжди так, що ми не впевнені, і тому Падіюн нам дуже здався у пригоді, що от останній пертемпус ми вже могли провести безкоштовно. А так?
Ну, ми працюємо на їхній базі, тому нам це дуже добре для таких вечорів мати зал безкоштовно.
А інші труднощі, що іноді не вистачає людей, або людина писала, звернулася до нас, вона чудово може зачитати в колі Хербста, але вже коли кажемо, що треба на сцену вийти, тоді вже ні-ні-ні, я на це не підписувався, вони підписувались. Тобто, люди хотять, але хотять недостатньо.
Але часто таке трапляється, що ось в колі Хербста вони зачитують люди свої вірші, от свої твори, ось коли виходите на сцену, як кажуть, ховаються, були.
Були випадки.
На першому пертемпусі, чи навіть, здається, і на другому теж. Ну і на першому був такий випадок, що люди з нами співпрацювали практично до останньої репетиції, вони читали, тобто все була підготовка, і за 2 дні вони відмовляються. Вони не готові йти на сцену.
А просто,
Ну, тобто, і звичайно ж, це комплекси, я розумію, але <laughs> все-таки в останній день нас так підводити, це було не дуже.
це, напевно, якийсь внутрішній страх.
Тому на перших таких пертемпусах і на прояві у нас була досить така жорстка міра, що ми не брали людей молодших там за випускні класи, тому що, як правило, такі інциденти траплялися саме з ними, що це ще, діточки, і вони були дуже невпевнені в собі, хоча дуже часто були достойні вірші.
До прикладу, на якомусь з творчих вечорів, скільки творів глядачі можуть почути? Скільки триває програма?
Ой, в загальному, та у нас вечір був перший, взагалі, здається, години 2, може трішки менше. Пертемпус теж триває годину-півтора. Ну, і перший,
Перший пертемпус я був ведучим, і це дуже від мене залежало скільки. І замість півторагодинної програми я витягнув програму за 45 хвилин.
<laughs> Вітя дуже поспішав.
І люди запитали, я поспішав трохи, і люди питали, чи буде ще, бо сподобалося. Я казав, ні, більше не буде, бо я все, я вигорів. Ось, а другий, скільки був другий?
Ну, пертемпус другий був годину точно, тобто був вже довше.
Як часто ви проводите подібні творчі вечори?
Ну, ці вечори любовної лірики, це зараз буде вже третій. До речі, при нагоді я хочу запросити абсолютно всіх людей, які хочуть брати в цьому участь. Тобто це музиканти, художники, звичайно ж, молоді поети, прозаїки. Тобто ви нам потрібні <laughs> насправді. Якщо ви маєте бажання представити своє, і головне, ви не боїтесь сказати своє нове слово, то ми вас, звичайно, чекаємо.
Де ви їх чекаєте, наших глядачів?
Падіюні, Ви нас знайдете легко або через соціальні мережі, Гербст, і я думаю, ви знайдете з нами контакт в будь-якому разі.
Однодумців, я думаю, що у вас творчих людей вистачає не тільки на Закарпатті, а ще й поза межами нашої області, де вже встигли побувати із своїми творами, чи, можливо, декламували твори там класиків, сучасників.
Ну, цього літа так склалося, що я навіть побувала в Луцьку із ще одним учасником Гербсту Женєю Неживим. От, нас запросили насправді, і це було дуже добре. Луцьк, тобто це така сама мистецька майстерня «Гойдалка», це схоже на наш також, схоже на наше мистецьке об'єднання. Я була здивована, що де ще існує таке. От, і ми дуже добре виступили, в них схожі параметри, теж музика, вірші, в них навіть більше до драматургії іде. Ну, побувала там, виступили добре, представили Закарпаття, можна сказати.
Я зараз хочу, щоб ми призупинили нашу трошки розмову на кілька хвилин і переглянули відео саме з Луцька і подивимося про літературно-музично-театральні посиденьки, де побувала наша гостя.
Следующая песня называется «Лирическая струна». Самое тяжелое наше время быть серьезным. Осенний дождь, да в летний день, всю грусть и облом, и все так сонно, уже темно, или спустилась только тень, и холодно, и холодно, не по сезону. Я в этот день сяду у окна, возьму гитару, зажигая свечи, и это звук, как сама вечность. Плачет и поет струна, в жизни что-то отражая, ведь волшебница она, а волшебница все знает. Плачет и поет струна, продолжает свой рассказ, пьяный будто от вина, спой ты мне еще хоть раз.
Ми продовжуємо нашу програму, і сьогодні у нас у гостях члени літературного об'єднання «Гербст». Щойно ми бачили відеосюжет, на якому ти була в гостях у Луцьку. Чим порадувала ти особисто публіку в Луцьку?
Я, напевно, сама більше <laughs> зраділа. Ні, насправді я була вражена. Я їхала, ну, тобто ми не були знайомі ні з організаторами, вони так само знайшли мене через інтернет, так вийшло, і я не була знайома з ними особисто, <laughs> так, всесильний інтернет.
Всесильний інтернет.
Насправді це була неймовірна підтримка. Тобто, коли ти читаєш, слухають і саме головне тебе чують, це <laughs> найважливіше. Тому так само Женя Неживий, ну, ми були вражені, там трішки інший рівень, ніж в нашому місті. Там люди в цьому насправді зацікавлені дуже сильно, вони над цим працюють, вони проводять такі вечори практично кожного місяця. І, ну, багато чого взяли ми для себе, напевно, я б сказала.
Чи не поділилися вони часом секретом успіху з їхньої літературного об'єднання?
Та в них немає ніякого секрету успіху, просто мені здається, там, не знаю, чи люди більш розковані. В нашому місті ставлять собі якісь рамки і не хочуть за них виходити. Оце найбільша проблема.
На творчих вечорах ви декламуєте в основному свої власні вірші, чи, можливо, декламуєте класиків, сучасників з української літератури?
Ну, зовсім перший раз ми декламували виключно своє, а вже потім ми вирішили це трошки розбавити, вже були ці перед Пусамори вечори любовної лірики, і там вже ми декламували класиків. Саме декламували, і дівчата вирішили, що ніякого читання не буде. Ну, і це мені створило купу неприємностей, бо я не люблю декламувати, я люблю читати. Так ось, і так, і ну, ми навіть були здивовані іноді, що люди набагато краще декламували класиків, тому що там іноді, може, в школі вчили або в університеті, ніж свої твори, і це виходило, ну, так, гарно.
Ну, оскільки сьогодні в мене є така нагода послухати вас, то з чим ви до нас прийшли? Я знаю, що Аліна заготувала собі вже дещо.
Та я, в принципі, можу вірші свої почитати. От. Ну, напевно, я почну з самого нового. <clears throat> Нехай буде. Що таке, дівчинко? Знову сняться порти? А у місті так сухо, не приживаються навіть сльози. Нема моря навколо, а ти все падаєш за борти. Не збуваються люди. Ще гірше погодні прогнози. Капітан кидає твоє судно раніше щурів. Ти довго думаєш, як розвернути вітрила. Чому гасне маяк, який так довго горів? Чому вічна ідея самотності легко себе зносила? Просто стали озером ті, які були океан. І вже нема глибини та бажання пливти все далі. Відсутність підводних рифів, як твій візуальний обман.
Бо й кораблі йдуть на дно, хоч мають серце із сталі.
Незвичне таке виконання, це, напевно, була презентація твого нового вірша, так?
Ну, скажімо, вголос я, напевно, ще не чула. Так, це один з нових.
Тож, коли в нашому місті чекати на наступний творчий вечір, коли це відбудеться, розкажіть нам, нашим глядачам детальніше про це.
Ну, зараз планується вже третій Пертемпус Амор. Як правило, ми їх на березень-квітень. Ну, вже будуть і афіші, і розтяжки падіюновські, ви точно помітите. І ми чекаємо всіх бажаючих, тому що в цьому році це буде ще якісніше, ще яскравіше і ще літературніше.
А трошки привідкрити ту завісу і кілька таких, можливо, якісь новинки у вас будуть, що чекатиме там на глядачів, щоб заінтригувати.
<clears throat> Новинки, ну, можу сказати, що там буде багато живої музики. Тобто, якщо раніше ми використовували просто якісь записи, під які ми читали власні вірші, то зараз буде жива музика, буде багато гуртів з Ужгорода, і я підозрюю, ми відійдемо від плану просто читання віршів, ми більш будемо робити якісь постановки.
Скільки наразі вже є учасників, бажаючих взяти участь у цьому творчому вечорі?
Ну, наразі я більше <laughs> контактую
І чи активно люди долучаються?
не дуже активно, тому що я здебільшого контактую зараз з музикантами. Це для нас трішки більша, напевно, проблема, тому що як-не-як ми більш пишемо і треба нам знаходити людей іншого жанру. З музикантами я більш-менш розібралась, а треба тепер шукати поетів. От, кого ми чекаємо. <laughs>
До речі, так як ви їхали, як ти була, наприклад, у Луцьку, чи не плануєте запросити на цей творчий вечір, можливо, гостей з інших областей, з інших регіонів?
Луцьк з нами. <laughs> Так, він уже запрошений, вони будуть з нами.
Добре, я вам тоді бажаю успіхів. Спасибі, що ви до нас завітали. Думаю, всі переконалися, що в нашому краї люди, молодь вміє не тільки розважатися і приємно проводити час, а ще й духовно удосконалювати себе. Бажаю вам не соромити своїх умінь, а лишень розвивати їх. З вами була Нова генерація. Зустрінемось скоро.